Вітаю, друзі! Минулого року відкрила для себе чудовий рецепт паски. Ця паска виходить дуже пухкенькою, м'якесенька, наче пух, її можна їсти губами. І найголовніше, що рецепт без заморочок і зайвого клопоту. Це здобна паска, яка довго не черствіє, порція невелика, тож обов'язково спробуйте, дуже смачно. Розпочинаємо із приготування опари. Для цього до цукру додаємо дріжджі і поступово додаємо молоко і все перемішуємо. Дріжджі можна брати як свіжі, так і сухі, молоко має бути ледь тепле. Всі пропорції, як завжди, залишаю під відео та в кінці відео. Отже, готову опару залишаємо на двадцять-тридцять хвилин в теплі. Окремо у великій мисці з'єднуємо яйця, цукор і це все перемішуємо. Додаємо сюди готову опару. І далі починаємо замішувати тісто. Додаємо більшу половину просіяного борошна і ось так рідке тісто замішуємо, поступово додаючи більше борошна. Далі решту борошна висипаємо на робочу поверхню, викладаємо на нього тісто, додаємо масло, оливкову олію і продовжуємо все місити. Треба добре вимісити тісто, щоб паска була пухкою. Далі кладемо тісто у велику миску і залишаємо в теплі на півтори години. Далі обминаємо тісто, просто все перемішуємо, руки змащуємо олією і можемо формувати паски. Відриваємо шматок тіста, всередину кладемо родзинки і ось таким способом заліплюємо родзинки, формуючи кульку. Важливо, щоб тісто заповнювало форму не більше, як на одну третю. Залишаємо паски у формі підходити ще на сорок хвилин. Вони мають дуже добре підрости у формі, тоді випікаємо при сто сімдесят градусів сорок хвилин. Ось такі гарні та рум'яні виходять ці паски. Важливо дати їм добре вистоятися у формі, щоб вони вийшли рівненькими і не потріскали. Далі пропоную приготувати білкову глазур, оскільки залишаються білки від паски. Для цього з'єднуємо білки, цукор, сік лимона і ставимо на парову баню, нагріваємо до розчинення цукру. Далі збиваємо міксером десять хвилин до стійких піків, щоб вийшла така густа гарна маса. І одразу змащуємо нею паски. Ця глазур добре засихає і є дуже смачною. Прикрашаємо за бажанням, я тут використовую натуральні інгредієнти, це насіння соняшника. Глазур засихає приблизно одну годину, але я хочу показати вам серединку, тому розрізаю паску швидше. І ось така краса виходить в розрізі. Дійсно дуже пухкий та вдалий рецепт, який залишиться з вами на багато років.